Прихід Ісуса Христа не був випадковістю. Бог запланував спасіння людини ще до створення світу. Людина отримала свободу волі, але обрала непослух. Гріх увійшов у світ і зруйнував стосунки з Богом. Святе Письмо говорить: гріх відділив людину від Бога, а наслідком гріха стала смерть. Але Бог не залишив людство без надії. Через пророків Він пообіцяв Спасителя, того, хто візьме на себе гріхи світу і відновить зруйноване. Ісус Христос прийшов на землю, щоб виконати цю обітницю. Він прожив безгрішне життя, прийняв страждання і смерть на хресті, ставши жертвою замість нас. Його смерть – це викуп, Його воскресіння – перемога над смертю. Сам Ісус сказав: «Син людський прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати своє життя за багатьох». Кожен, хто вірить у Нього і приймає Його як Спасителя, отримує прощення гріхів і життя вічне. Саме в цьому глибокий сенс приходу Месії у світ.